Зараз я йду гуляти в місто. Хочу вам показати, що зараз продають перед Паскою. Цього року Пасха в Німеччині 1 квітня, і це вже другий раз, коли Пасха припадає на моє день народження.
Сьогодні я йду гуляти до міста, хочу вам показати, що продають в магазинах перед Великоднем. Це мій улюблений парк, це невеличкий парк і дорога до міста, тому зараз будемо гуляти. Тут стоїть такий великий горщик, в який люди можуть садити все, що захочуть, але, як ви бачите, зараз він запущений і там нічого цікавого зараз немає. До свят тут готуються дуже-дуже рано, мабуть, всякі великодні товари з'явилися вже місяці два тому в магазинах. Наприклад, в супермаркетах вже також з'явились дуже рано товари. Ще я вам хочу сказати, що на роботі вже в січні 2024 року, одразу після Нового року, повинні були вже робити замовлення на Різдво 2024. І товари для Різдва вони приходять вже в серпні минулого року. Я пам'ятаю, колеги на роботі, коли повернулися з літньої відпустки, вже були товари на Різдво в магазині. Це дуже рано ще, літо, літні канікули, відпустки, але вже товари на Різдво вже в магазинах. Скоро вже ми прийдемо в місто, а зараз ми підходимо до суду. Чесно кажучи, я ніколи не бачила, як туди заходять люди, і взагалі не знаю, чи там взагалі бувають люди. Там завжди пусто і завжди зачинено. Погода сьогодні дуже-дуже мінлива, вже рази три починався дощ, зараз знову сонячно, але на вулиці дуже тепло, 15 градусів приблизно, але вранці і вночі ще дуже-дуже холодно. Зараз ми підходимо до ЦОП. ЦОП – це автобусна станція, тут знаходяться всі автобуси, які їдуть до різних куточків міста або в ПГТ. Я зараз йду в ДМ, мабуть, ви вже чули багато про цей магазин. Я тут беру завжди мініки для подорожей, так я називаю продукти такі маленькі, маленького розміру для подорожей, дуже зручно. Тут дуже багато усіляких солодощів, як ви бачите, декорацій, іграшок, усілякі пакетики, бо дуже багато товарів на великодню тему. Це дуже популярний магазин, але я тут беру дуже мало, Взагалі я беру тут майже тільки мініки і все. Цього року не купляю ніяких подарунків, бо я тут не буду на Великдень. Зараз покажу вам, де я купляю квіти. Якщо немає в супермаркеті тих квітів, які мені потрібні, то беру їх тут. Тут вони дорожчі. Наприклад, в супермаркеті зараз тюльпани коштують 2,29 євро, тут коштує за 10 штук 6,95. Ви також можете замовити, щоб вам зробили букет, або вже взяти готові букети, які тут стоять. Тут дуже багато таких вуличних магазинів квітів або інших товарів. Зараз ми підемо в магазин, який називається Karstadt. В інших містах, наприклад, в Мюнхені, він називається Галерія Kaufhof. Як ви бачите, дуже багато зайчиків і різноманітного декору. А зайчики Ліндт, вони дуже популярні. Я не знаю, хто придумав цей тренд, але вже бачила відео, де люди намагаються знайти там гроші чи ще щось. Я ніколи не чула, що там щось можна знайти. Ніхто там нічого не знаходив. А це найбільший зайчик, якого я бачила, він коштує 50 євро. А, на жаль, Ліндт не вважаю дуже якісним, в мене від нього болять зуби, і колись вони зробили своє ім'я, але ну, зараз люди платять за ім'я, якість в них значно впала, але я дуже багато бачу, як літні люди купляють досі Ліндт, бо вони досі впевнені і знають, що це якість. Маленькі баночки з зайчиком – це мед, вони коштують 3,99. Також тут багато цукерок, ціни не подивилась, забула. А вже на наступний день після Великодня будуть тут великі розпродажі, як завжди, десь від 50, 50, 60, 70% кожного року на наступний день після свята розпродажі, бо їм треба все це розпродати. Або як на Різдво, на наступний день після Різдва, ще перед Новим роком вже все розпродають і в магазинах, і в супермаркетах. Це для мене трошки дивно, бо я чекаю Новий рік. Після Нового року робіть, що хочете, але перед Новим роком розпродавати різдвяні товари – це занадто. А це цукрові зайчики, вони мене здивували, дуже багато цукру, його навіть не з'їш, мабуть, за цілий рік. Коштує 18,90, там були ще інші дешевші зайчики. Кіндер-сюрпризи, ще більше зайчиків, шоколадні морквочки.
Тут є все. Раніше тут було більше розпродажів, але останнім часом, коли я тут гуляю, щось я не бачу нічого такого цікавого. Але до свят тут завжди дуже-дуже багато товарів від різних виробників.
Ось так і виглядають магазини в святкові дні.
Зараз буде магазин Obstmarkt Number 6. Тут дуже багато товарів, дуже цікавих. Це мій улюблений провулочок, я не знаю, але я дуже-дуже люблю тут гуляти. В мене таке відчуття туриста. Церква, яку знову реставрують. Її, я не знаю, дуже часто реставрують, вона кожен раз під реставрацією. Це мій улюблений міст. Я дуже люблю взяти каву або чай, або ще щось, і тут трохи посидіти, подивитися на воду, на будинки, просто трохи відпочити і дійсно відчуваєш себе туристом. Тут зробили перила десь минулого року, я точно не пам'ятаю, але хтось там впав чи ще щось було. І раніше тут не було нічого, але зараз поставили. І ця прогулянка вже завершується. Я сподіваюся, вам сподобалось і дякую вам за перегляд. Будь ласка, залиште свій коментар, лайк і підписку. Мені буде дуже приємно. А ще скажіть, що б ви хотіли побачити. Я буду намагатись зробити нові відео за вашим бажанням. Дуже-дуже дякую вам. Доброго дня вам всім.